Я Дубинта Марія Валентинівна, випускниця 2013 року. Сьогодні 1 червня, день нашого випускного. Погода невдала, але наш настрій закриває це все, перекриває. І в класі в нас 9 чоловік. Кожному з них бажаю в житті обрати те, про що вони ніколи не пошкодують. Кому професію, кому одружитись. На даний момент хочу вдало здати іспити, вступити до вищого навчального закладу і, вивчившись, отримати роботу. І все. Всім па-па.
Всім привіт! Я Банар Сергій, випускник 2013 року. Цього року я закінчую школу і цьому надзвичайно радий. Звичайно, хочу вдало здати іспити і вступити до вищого навчального закладу. Якщо чесно, приємних спогадів школа не викликає. За нею сумувати не буду, буду сумувати тільки за своїми однокласниками, з якими здружився за багато років. Тому дуже радий, що закінчив цю школу, і, напевно, мої однокласники також цьому раді. Тому хочу побажати всім всього найкращого в подальшому житті. Буду дуже радий, якщо і в мене, і в моїх друзів все в майбутньому складеться. Тому бувай!
Я Рустак Микола Григорович, випускник 2013 року. Закінчив цього року 11 клас і думаю, що у мене складеться все як треба, все як добре, щоб було всім. І хотів би побажати найкращого своїм друзям, ну, моїм однокласникам, щоб вони все, що вони хотіли, щоб все їхні мрії, щоб збулися. Ну, все.
Я Гіба Павло, ученик 11 класу, який закінчив школу в цьому році. Я бажаю своїм друзям, однокласникам із закінченням школи і бажаю, щоб вони пройшли тести ЗНО, хто на роботу, хто пішов вчитися, щоб збулися ваші мрії. Все.
Я Пріпа Марина, випускниця 2013 року. Сьогодні, 1 червня, ми покидаємо нашу школу. І я завжди буду сумувати за своїми друзями і хочу побажати їм від щирого серця здати вступні іспити, побажати, щоб в них все склалося в житті, в майбутньому, щоб їхні бажання здійснилися. Я завжди буду за ними сумувати, сподіваюся, вони за мною теж іноді будуть хоча б згадувати. Ну, пока.
Я Поліщук Артем Олександрович, випускник 2013 року. Для мене сьогодні дуже визначна подія. <laughs> Я закінчую школу. Чесно скажу, за школою сумувати не буду, буду сумувати за своїми друзями та однокласниками. Побажаю всім успіхів, удачі в подальшому житті. Па-па.
Мир, мир.
Мир вам, брат.
Я Хабуля Руслан Дмитрович, випускник 2013 року. Сьогодні 1 червня. Бажаю всім своїм однокласникам успішно здати зовнішнє оцінювання, щоб вони поступили у свої бажані навчальні заклади. Бажаю, щоб вони пам'ятали лише найкраще з цих 11 років. Все.
Я Пріп Артур Вікторович, випускник 2013 року. Закінчується останній день в моєму житті. Хочу побажати успіхів, здоров'я моїм однокласникам, бо буду дуже сумувати за ними. Також хочу побажати своїй класній керівник Валентині Павлівні за це, що потерпіла вона ці 2 роки. Також до побачення.
Я Скоженюк Владислав, закінчив Шишковецьку загальноосвітню школу. Сьогодні в мене випускний. Після випускного думаю поступати в Чернівецький стоматологічний факультет. Всім пока.